Ви коли-небудь замислювалися, що робить насичений червоний буряк особливим? Буряк часто недооцінюють, але він є справжньою живильною силою, особливо у вигляді соку, перетворюючи напій на барвистий еліксир з величезною користю для здоров'я. Однак, незважаючи на його зростаючу популярність, більшість людей не знають, наскільки корисним може бути цей скромний коренеплід для їхнього організму. Чи знаєте ви, що буряковий сік століттями використовувався як природні ліки? У ньому містяться речовини, які живлять організм, підвищують енергію і зміцнюють здоров'я. Що буде, якщо пити його щодня? Як це впливає на серце, мозок або шкіру? Чи робите ви поширені помилки, які можуть обмежити його користь? Це відео розкриє дванадцять дивовижних переваг щоденного вживання бурякового соку, розповість, як правильно його приготувати, щоб уникнути поширених помилок, і на які побічні ефекти варто звернути увагу. Таке не можна пропустити. Якщо ви новачок на нашому каналі, ласкаво просимо. Перш ніж ми почнемо обговорювати користь бурякового соку, давайте підтримаємо один одного, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити наші відео. Ми з радістю допоможемо вам розпочати ваш шлях до здоров'я. Напишіть в коментарях, з якої ви країни, якщо дивитеся це відео, ми хочемо почути від вас. Почати. Артеріальний тиск знижується при вживанні бурякового соку. Спочатку хочу дізнатися, чи дивитеся ви його зараз. Пишіть у коментарях один, якщо відео вам резонує, якщо ні – нуль. Буряковий сік є потужним природним засобом від підвищеного тиску, і наука це підтверджує. Буряк містить природні нітрати, які організм перетворює в оксид азоту, речовина, що розслабляє і розширює судини, покращуючи кровотік і знижуючи навантаження на серце. Цей процес знижує кров'яний тиск і покращує кровообіг, ефективніше забезпечуючи мозок, серце та м'язи киснем та поживними речовинами. Але не вірте мені на слово, це підтверджено серйозними дослідженнями. У людей з гіпертонією щоденне вживання двохсот п'ятдесяти мілілітрів, тобто однієї склянки бурякового соку, знижує артеріальний тиск, згідно з дослідженням, опублікованим в Journal of Hypertension. Результати видно вже через кілька годин після вживання, а регулярний прийом приносить значні довгострокові переваги. Буряковий сік може природним чином і ефективно контролювати високий кров'яний тиск, особливо для тих, хто хоче зменшити споживання ліків. Ще більш вражаюче те, що буряковий сік знижує ризик серцевих захворювань і ускладнень після інсульту. Він підтримує серцево-судинну систему, покращуючи кровотік і зменшуючи навантаження на серце, як мало інших природних засобів. Буряковий сік може бути простим натуральним засобом від високого кров'яного тиску та проблем із серцем. Невеликі зміни можуть мати величезне значення. Підвищення витривалості та енергії.
Якщо ви відчуваєте втому, буряк є природним способом відновити сили та підвищити витривалість. Природні нітрати буряка збільшують приплив кисню, особливо до м'язів. Оксид азоту, який утворюється з нітратів, розширює кровоносні судини, що збільшує приплив кисню крові до м'язів, забезпечуючи їх енергією для максимальної продуктивності. Буряковий сік популярний серед спортсменів і любителів фітнесу. Дослідження показали, що вживання бурякового соку перед тренуванням підвищує витривалість та ефективність вправ. Згідно з дослідженням, опублікованим в Journal of Applied Physiology, буряковий сік допомагав спортсменам тренуватися на шістнадцять відсотків довше. Це суттєва різниця, особливо для тих, хто хоче покращити свої показники на тренуваннях чи змаганнях. Але не тільки спортсмени отримують користь від цього натурального енергетичного напою. Буряковий сік може підвищити вашу енергію та зменшити втому під час роботи, гри чи фізичних вправ. Це як натуральний передтренувальний напій без кофеїну та добавок. Буряковий сік може бути секретом боротьби з втомою та підвищення енергії. Невелика зміна у вашому розпорядку дня може покращити ваш настрій та працездатність. Здорова шкіра. Якщо ви мрієте про красиву шкіру, склянка бурякового соку може стати ключем до цього. Потужні поживні речовини буряка оновлюють шкіру зсередини. Одним з кращих властивостей є природне очищення крові. Буряковий сік покращує кровообіг, доставляючи кисень і поживні речовини до клітин шкіри для здорового та яскравого сяйва. Крім того, буряковий сік багатий вітаміном С, антиоксидантом, який бореться з вільними радикалами і відновлює шкіру. Це допомагає зменшити плями, темні ділянки та нерівний тон, роблячи шкіру чистішою та молодшою. Вітамін С стимулює вироблення колагену, який зберігає шкіру пружною та зменшує тонкі зморшки. Ще більш дивним є те, що буряк містить беталаїни – речовини, які надають їм насичений червоний колір. Ці протизапальні та детоксикаційні компоненти зменшують набряклість і заспокоюють чутливу шкіру. Буряковий сік також запобігає сухості та надає шкірі свіжий вигляд завдяки високому вмісту води. Бурякові антиоксиданти захищають шкіру від забруднень і ультрафіолетових променів. Згідно з дослідженням, опублікованим у Journal of Dermatological Science, буряковий сік є натуральною та економічно ефективною альтернативою косметиці та дорогим засобом по догляду за шкірою для здорового сяйва. Ваша шкіра скаже вам спасибі своєю внутрішньою красою. Підтримка здоров'я серця. Ваше серце невтомно працює, щоб зберегти вам життя, тому подбайте про нього. Тут на допомогу приходить буряковий сік.
Поживні речовини та хімічні сполуки в цьому напої багато в чому підтримують здоров'я серцево-судинної системи. Однією з найсильніших переваг є високий вміст нітратів, які організм перетворює на оксид азоту. Ця хімічна речовина розслабляє і розширює кровоносні судини, покращуючи кровообіг і роботу серця. Буряковий сік зміцнює серцевий м'яз і покращує кровотік. Він покращує роботу м'язів у пацієнтів із серцевою недостатністю за рахунок збільшення фізичної активності та зниження втоми. Згідно з дослідженням, опублікованим у Journal of Cardiology, він природним чином підтримує здоров'я серця. Ще однією перевагою є регуляція рівня холестерину. Беталаїни та флавоноїди в буряках знижують рівень поганого холестерину Л П Н Щ і підвищують рівень хорошого холестерину Л П В Щ. Буряковий сік балансує холестерин, знижуючи ризик накопичення бляшок в артеріях, які викликають хвороби серця та інсульти. Калій, що міститься в буряковому соку, регулює кров'яний тиск і пульс. Калій зменшує вплив натрію на високий кров'яний тиск, що є фактором ризику серцевих захворювань. Додаючи буряковий сік в свій щоденний раціон, ви підтримуєте здоров'я серця. Це натуральна, багата поживними речовинами формула, яка оптимізує роботу серця, знижуючи ризик захворювань і зберігаючи його активним на довгі роки. Поліпшення роботи мозку. Уявіть, що ви щодня п'єте буряковий сік, щоб покращити роботу мозку. Так, цей барвистий напій – справжня їжа для мозку, а не просто ласощі для тіла. Нітрати буряка відіграють ключову роль. Мозок отримує більше крові, коли нітрати перетворюються на оксид азоту. І ось тут починається найцікавіше. Дослідження показують, що буряковий сік покращує кровотік лобовій частці мозку. Чому це важливо? Лобова частка контролює пам'ять, прийняття рішень, концентрацію та творчий підхід. Буряковий сік покращує кровообіг у мозку, допомагаючи залишатися бадьорим і бадьорим. Переваги тривають. У міру старіння мозок отримує менше крові, що може призвести до погіршення пам'яті та когнітивних функцій. Буряковий сік природно перешкоджає цьому. У Journal of Gerontology повідомляється, що літні люди, які пили буряковий сік перед тренуванням, мали кращі мозкові зв'язки та когнітивні здібності, ніби вони тренували як голову, так і тіло. Буряковий сік – це простий і природний спосіб покращити роботу мозку. Незалежно від того, працюєте ви, вчитеся чи старієте, це щоденна інвестиція в ясність розуму та довгострокове когнітивне здоров'я, а не просто напій.
Дозвольте своєму мозку отримувати турботу, на яку він заслуговує. Підтримка в очищенні організму. Печінка – головний багатофункціональний орган, який фільтрує токсини, переробляє поживні речовини та підтримує функціонування організму. При сучасному швидкому темпі життя і поганому харчуванні печінки може знадобитися додаткова допомога. Буряковий сік є природним детоксикантом, який допомагає печінці працювати краще. Секрет в бетаніні – потужному антиоксиданті, що міститься в буряках. Бетанін допомагає печінці швидше розщеплюватися і виводити токсини, зменшуючи шкідливий вплив. Крім того, він зменшує жирові відкладення в печінці, що може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, якщо його не лікувати. Буряковий сік підтримує роботу печінки, сприяючи метаболізму жирів. Буряк не тільки очищає печінку, але й приносить користь всьому організму. Здорова печінка покращує травлення, енергію та здоров'я шкіри. Уявіть, що ви натискаєте кнопку скидання всієї системи. Бурякові беталаїни, які надають їм яскраво червоний колір, мають протизапальні та антиоксидантні властивості, які захищають печінку, клітини. Згідно з дослідженнями, буряковий сік виводить токсини та захищає один із найважливіших органів вашого організму – печінку. Якщо ви відчуваєте втому або важкість, спробуйте буряковий сік, щоб освіжити печінку та організм. Це простий, природний спосіб відчувати себе легше і енергійніше кожен день. Далі відбувається зменшення запалення. Організм бореться із запаленням, коли щось йде не так. Однак тривале запалення може бути шкідливим для здоров'я. Багато наших проблем – від болю в суглобах до хронічних захворювань, викликані запаленням. А якби була смачна природна оборона, буряковий сік – поживний напій, який заспокоює організм. Беталаїни – пігменти, які надають бурякам насичений червоний колір, мають протизапальну дію. Антиоксиданти зменшують запалення і допомагають організму швидше відновитися. Буряковий сік може полегшити артрит, скутість, м'язові болі та приховане запалення, пов'язане з серцевими захворюваннями та діабетом. Його біологічна функція ще більш вражаюча. Буряковий сік зменшує пошкодження тканин і органів, зменшуючи окислювальний стрес і нейтралізуючи вільні радикали. Це як зміцнити свої природні захисні сили. Найголовніше, що вам не потрібно чекати тижнями або місяцями, щоб відчути різницю. Вже через кілька днів після початку вживання бурякового соку багато пацієнтів відзначають зменшення дискомфорту в суглобах і поліпшення рухливості. Для того, хто втомився від запалень, чому б не дозволити буряковому соку зняти навантаження? Це простий, природний спосіб відчути себе легше, міцніше і спокійніше.
склянка за склянкою. Далі йде допомога в схудненні. Буряковий сік може стати вашим найкращим другом у схудненні. Цей яскравий напій має низьку калорійність і насичений поживними речовинами, які допомагають схуднути. Високий вміст клітковини довше зберігає відчуття ситості, що виділяє його серед інших напоїв. Буряковий сік допомагає досягти цільових показників калорій, зменшуючи апетит і перекушуючи. Крім того, буряковий сік покращує травлення. Клітковина буряка регулює роботу кишечника і живить корисні мікроби в кишечнику. Здорова травна система допомагає організму засвоювати поживні речовини та виводити відходи та токсини, що сприяє схудненню. Буряковий сік підвищує енергію. Ще одна перевага для схуднення. Натуральні нітрати буряка підсилюють приплив крові і доставку кисню до м'язів, що полегшує активність і тренування. Цей натуральний енергетичний напій може допомогти вам займатися спортом або залишатися активним протягом дня. Крім того, буряковий сік має низький глікемічний індекс, що запобігає стрибкам цукру в крові. Це допомагає підтримувати енергію і знижує тягу до солодкого, що є поширеною проблемою при схудненні. Проста і успішна стратегія схуднення полягає в щоденному вживанні бурякового соку. Насичений поживними речовинами, цей напій залишить вас ситими, енергійними та готовими розпочати свій шлях до здоров'я. Далі йде зміцнення імунної системи. Підтримка міцної імунної системи важлива для здоров'я. Буряковий сік природним чином підвищує імунітет завдяки вмісту вітамінів і мінералів. Вітамін С, залізо, магній та інші речовини в цьому яскравому напої зміцнюють захисні сили організму і допомагають боротися з інфекціями. Буряковий сік містить вітамін С, антиоксидант, який підвищує імунітет. Він стимулює вироблення білих кров'яних тілець, які борються з бактеріями і вірусами. Вітамін С також захищає клітини від пошкодження вільними радикалами, підвищуючи імунітет. Буряковий сік багатий залізом. Він потрібен організму для вироблення гемоглобіну, білка, який переносить кисень в еритроцитах. Потужна імунна відповідь вимагає хорошого насичення киснем, щоб клітини мали енергію для боротьби зі шкідниками. Буряковий сік містить магній, який регулює імунні процеси і зменшує запалення, що може послабити захисні сили організму. Ці поживні речовини працюють разом, щоб зміцнити здоров'я та стійкість. Буряковий сік також сприяє детоксикації за рахунок зміцнення імунної системи. Це не просто смачний напій, він дає організму інструменти, необхідні для підтримки сил, здоров'я та готовності до будь-яких викликів. Далі варто допомогти травленню. Підтримка травної системи життєво необхідна для здоров'я.
Завдяки високому вмісту клітковини та вітамінів буряковий сік природним чином покращує травлення. Буряк багатий на клітковину – герой здоров'я кишечника. Буряковий сік запобігає запорам і підтримує травну систему завдяки клітковині. Користь триває. Буряковий сік природним чином очищає кишечник, вимиваючи токсини та шлаки, роблячи мікрофлору кишечника щасливішою. Корисні бактерії допомагають перетравлювати їжу, засвоювати поживні речовини і зміцнювати імунітет. Хороша мікрофлора кишечника сприяє кращому травленню, засвоєнню і зменшує кількість розладів травлення. Бетанін, що поліпшує роботу печінки, у великих кількостях міститься в буряковому соку. Печінка виробляє жовч для розщеплення жирів, тому здорова печінка покращує травлення. Натуральні нітрати буряка підсилюють приплив крові до органів травлення, забезпечуючи їх киснем і поживними речовинами. Буряковий сік може допомогти при здуття живота, нерегулярний стілець і уповільнене травлення. Це простий природний спосіб підтримувати шлунок у хорошому стані, травлення гладким, а тіло легким і енергійним щодня. Боротьба з онкологічними захворюваннями. Яскраво червоний колір буряків – це не просто красива особливість, він вказує на їх здатність боротися з онкологічними захворюваннями. Беталаїни є потужними антиоксидантами, які надають бурякам насичений колір. Ці речовини захищають організм від вільних радикалів, які є нестабільними молекулами, що пошкоджують клітини та викликають хронічні захворювання, включаючи рак. Беталаїни природним чином нейтралізують вільні радикали, перш ніж вони завдадуть шкоди. Зниження окисного стресу захищає клітини від пошкодження Д Н К, одного з основних факторів ризику раку. Беталаїни ефективні в боротьбі з онкологічними захворюваннями завдяки своїм протизапальним і протипухлинним властивостям. Було вивчено, що буряковий сік знижує ризик раку молочної залози, товстої кишки та легенів. Дослідження, опубліковане в Journal of Cancer Prevention, показало, що антиоксиданти в буряках можуть запобігти розвитку ракових клітин і сприяти їх загибелі. Високий вміст клітковини в буряках сприяє регулярному випорожненню кишечника і знижує токсичність травного тракту. Вітамін С і марганець підсилюють протиракові властивості бурякового соку. Ці речовини зміцнюють імунітет і знижують ризик виникнення онкологічних захворювань.
Буряковий сік зміцнює природні захисні сили організму простим і ефективним способом. Це не просто напій, а крок до здоров'я та стійкості. Нарешті, підтримка здорової вагітності. Буряковий сік може стати прекрасним доповненням до збалансованого харчування для вагітних. Буряковий сік багатий фолієвою кислотою, вітаміном групи В, необхідним для росту плода. Фолієва кислота необхідна для формування нервової трубки, яка стає головним і спинним мозком дитини. Прийом фолієвої кислоти під час вагітності запобігає дефектам нервової трубки, таким як розщеплення хребта, і покращує ріст плода. Буряковий сік має й інші переваги для вагітності. Залізо необхідне для вироблення еритроцитів і профілактики анемії під час вагітності у великій кількості міститься в буряках. Буряковий сік покращує транспортування кисню до матері і малюка, забезпечуючи їх поживними речовинами. Натуральні нітрати буряка підсилюють кровотік, зменшуючи набряки і підтримуючи нормальний артеріальний тиск, що сприяє профілактиці прееклампсії. Буряковий сік містить вітамін С, який підвищує імунітет, і калій, який підтримує електролітний баланс і зменшує м'язові судоми у вагітних. Він очищає і підтримує роботу печінки, допомагаючи організму впоратися з додатковим навантаженням вагітності. Буряковий сік забезпечує поживними речовинами та підтримує вагітних жінок та їхніх малюків. Будь-які зміни в дієті під час вагітності слід обговорити з лікарем, щоб переконатися, що вони відповідають вашому плану харчування. Познайомившись з численними перевагами бурякового соку, давайте дізнаємося, як правильно його приготувати, щоб максимально зберегти поживні речовини. Хоча це просто кілька важливих правил можуть значно покращити результат. Щоб отримати чисті поживні речовини без пестицидів, використовуйте свіжий органічний буряк. Ретельно вимийте його і очистіть від шкірки, якщо шкірка жорстка або землиста. Буряк слід дрібно нарізати, щоб було легше нарізати. Додайте воду в блендер для однорідної консистенції. Для смаку і здоров'я можна додати інші фрукти і овочі. Морква, яблука, імбир і лимон підвищують смак і корисні властивості буряка. Після змішування ви можете процідити сік для більш гладкої текстури або залишити все як є, щоб зберегти клітковину. При вживанні бурякового соку важливий правильний момент. Найкраще пити його натще серце в першій половині дня, Так організм краще засвоює поживні речовини і починає день з натуральною енергією. Як напій перед тренуванням пийте буряковий сік за дві-три години до тренування. Щоб максимально розвинути витривалість, порада експерта. Буряковий сік дуже концентрований, тому починайте з половини склянки, щоб звикнути до нього. Поступово збільшуйте дозу в міру адаптації. Насолоджуйтесь свіжим буряковим соком, щоб підживити своє здоров'я. Побічні ефекти бурякового соку. Буряковий сік має багато переваг для здоров'я, але він також має побічні ефекти. Ось кілька важливих речей, які слід врахувати, перш ніж зробити його своїм щоденним напоєм. По-перше, не лякайтеся, якщо сеча або кал придбають червонуватий або рожевий відтінок. Це пов'язано з беталаїнами. Вони не шкідливі, але можуть вас здивувати, якщо ви не очікуєте такого ефекту. Якщо у вас проблеми з нирками, будьте обережні. Оксалати, що містяться в буряках, можуть сприяти утворенню каменів у чутливих людей. Перш ніж почати пити буряковий сік, проконсультуйтеся з лікарем, якщо у вас є захворювання нирок. Також враховують артеріальний тиск. Буряковий сік знижує високий кров'яний тиск, але у людей зі зниженим артеріальним тиском він може знизитися занадто сильно. Звичайні споживачі повинні контролювати свій артеріальний тиск. Високий вміст клітковини в буряковому соку може викликати здуття живота і діарею, якщо вживати його в надлишку. Дайте організму звикнути, починаючи з невеликих порцій. Буряк може викликати алергічні реакції, в тому числі висип або свербіж, хоча це буває рідко. Безпечне вживання бурякового соку вимагає помірності. Зазвичай один стакан на день корисний і знижує ризики. Пийте цей міцний напій з обережністю і прислухайтеся до свого організму. Ось і все. Щоденне вживання бурякового соку може покращити вашу енергію, роботу серця, роботу мозку, здоров'я шкіри та травлення. Пам'ятайте, що помірність – запорука успіху, а правильне приготування дає всі переваги без недоліків. А ви пробували буряковий сік? Як ви його використовуєте? Поділіться в коментарях, хочемо дізнатися вашу думку. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, діліться та підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше ідей для здоров'я. Дякуємо, що дивитесь та підтримуєте наш канал.